Дуже скоро Новий рік. Ми всі чекаємо наближення свята, готуємося до нього, прикрашаючи ялинку іграшками. Самими розповсюдженими новорічними прикрасами є іграшки у формі кулі. Її ми сьогодні вчитимемося малювати. Перед малюванням розгляньте ялинкові іграшки разом з дитиною. Зверніть увагу на їхню яскравість і блиск, як скляні кулі відображають світло і всі кольори навколо.
Діти, давайте з вами намалюємо новорічну іграшку. Але перед цим ми зробимо пальчикову гімнастику. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Для нашої новорічної кульки нам потрібен шаблон, який вам заздалегідь намалюють батьки, фарба червоного кольору, пензлик, стаканчик з водичкою, серветка та вологі серветки. Вмочуємо наш пензлик у фарбу червоного кольору та проводимо горизонтальну лінію на нашій кульки. Одна лінія і ще одну з вами проведемо. Далі ми з вами промиваємо пензлик, витираємо його об серветочку, пальчиком макаємо в пальчик фарбу червоного кольору і ставимо з вами ось такі крапочки. Потім беремо серветочку, вологу серветку і витираємо пальчик вологою серветкою. Ось подивіться, яка в нас новорічна кулька вийшла. Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення!